Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні в Аватар Ворлд вийшло оновлення, відкрилася нова локація, а також у нас вийшов новий безкоштовний пакет в магазині. Юху! Але перед тим, як ми це все оглянемо, розгадаємо, попробуємо секретики, я вам розкажу новини. Ви підпишіться і поставте лайк і напишіть комент, це обов'язково, бо інакше до вас ніхто не прийде на свята. Давайте почнемо спочатку з магазину. У нас відкрилася вкладочка Gifts. Ось дуже багато вкладочок і нова, передостання це Gifts. Хто вчора дивився мою серію, ці молодці, звісно, я вас поважаю, дуже люблю. Ці бачили в кінці відео, що я написала, що у нас вийшла така вкладочка, і тепер ми можемо активувати усі подарунки, які у нас були. Я вже забула, чесно, як вони вводяться. Це треба було гуглити все. А так, вкладочки, і ми все отримаємо. Це набагато зручніше і класніше. Ну, а тепер до найкращого: новий пакет New Year Eve 2025. У нас з'являться зараз нові костюми, нові емоції, нові якісь аксесуари. Але чесно, мені цей пакет дуже нагадує наш минулорічний срібний пакет. Ага, тільки би його ще знайти. Дуже він нагадує мені ось цей пакет New Year Eve. Тут однакові, в принципі, речі, тільки тут вони в золото-срібному кольорі, а тут вони фіолетово... Ой, ні, не це фіолетово-рожево-сині. Ну що ж, давайте подивимося, що нам там приготували. І ця коробка у нас з'являється в великому домі, як і минулорічна коробка. Вона теж з'являлася. Давайте проведемо огляд, що у нас тут, як і до чого. Я бачу, що у нас немає нарешті цих величезних коробок з одягу, і це мене чесно радує, тому що мене ці коробочки трошки бісили. Отже, перше, це у нас келихи. Ну, звісно, келихи з рожевою зірочкою, куди ми будемо наливати шампанське. Ну, як же ж без цього? Так, давай сюди. Далі у нас це наші феєрверки. Ось так от запускаються і вони вибухають 2025. Далі це тут ми будемо надувати зараз кульки, тільки би їх ще їх знайти. Це у нас фотозона. І тут у нас такі самі емоції, як на всіх фотозонах. Ну, в більшості, на деяких є унікальні, але на цій стандарт. Далі у нас є програвач. Він грає нову музику. До речі, минулого року у нас була інакша.
Далі у нас оцей проєктор 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, але ми тебе вимкнемо, тому що у нас ще не новий рік. Але він все одно звук продовжується, як завжди. Проєктор у нас такий самісінький, тобто нічого нового. У нас є 4 коробочки, от в них якраз одяг, але ми їх відставимо чуть-чуть пізніше. Далі у нас ось такі конвертики, такі самі у нас були минулого року. У нас ще є такі хлопушки, запускаємо, і вони, до речі, вони стається бах, і вони перетворюються на минулорічні. Але треба тільки на них натиснути, і вони зразу міняються. Дивіться, ми зараз запустимо. У нас вилітає конфеті минулорічне, і упаковка сама стає срібно-золотою. Але ми на них натискаємо, і вони міняються. Далі у нас ножниці, і це мене дуже цікаве, для чого нам ножниці. Але спочатку у нас з'явилися три нові напої. Виноградний, є ще з зірочкою синій, а також це в нас, здається, вишневий. Ще у нас є диско-килимок, він, до речі, трошки інакший, але танці такі самісінькі. Ось такий, такий і такий. Ну і кульки наостанок у нас є жовта кулька. Я надіюсь, о, на щастя, вони не такого самого кольору, як минулорічні. Рожева і голуба кулька. А ще є темно-синя. І все. Тобто у нас 4 варіанти кульок. Тепер я, здається, здогадалася, для чого нам ножниці. Для того, ага, ні, не з хлопушок. Значить, мені цікаво, з чого ми можемо щось зробити. Не з поламаної хлопушки, не з цілої хлопушки. З кульки можемо щось зробити? Теж не можемо. Ага, листівочки, точно. У нас же ж нам потрібно робити ось такі ось такі всякі для фотозони, всякі штучки. У нас є ось такі пальці, є у нас, показує лайк. Є у нас ще ось така з цифрами 2025, це якось отак треба їх тримати. І ще є лайк, і є ось така зірочка, де у нас ці такі штучки, вони в різні боки. До речі, в цьому пакеті немає ось таких дуделок, як я їх називаю. Їх тут немає. В минулому пакеті було 4 дуделки. Ну і давайте подивимося, який одяг нас чекає в цих коробочках. Отже, вперше це у нас тут є балончик. Це щоб волосся малювати, до речі, хто зрозумів, відсилка на українське. У нас є бантик, у нас є браслет.
Давайте зараз знімемо курточку. Так, повитираємо ось так, щоб було видно, до речі, браслети на дві руки. А ще у нас є з головним убором, тобто це з бантом, у нас з'явилися 4 емоції. Перша, ми чухаємо бантик і ми його так знімаємо. Друга, ми махаємо бантиком. Третя, ми поклоняємося. І четверта, ми його знімаємо. Далі у нас ось таке синє плаття, а ось і оці дудлики, про які я тільки що сказала. Немає взуття і відсилка на Україну. На це респект плюс 30. Ой, яких 30? Плюс мільярд. Далі у нас наступний балончик, це у нас рожево-голубий. Браслети у нас золото-рожеві, рожевий бантик і рожеве плаття. В принципі, такий самий пакет, тільки іншого кольору. Далі у нас це вже для чоловіків піде одяг. Тут у нас такий голуборожевий капелюх, костюм ось такий і ще знову ще одна дудолка. Треба обов'язково усі подути. Далі, а ще у нас є рожево-золотий, знову з окулярами 2025, і рожевий костюм, і рожева дудка. Мені до сережок і до того, як я пофарбувала волосся, підходить рожеве плаття, тому в ньому я піду дивитися нову локацію. До речі, на жаль, наш парад уже закінчився. Уже у нас з'явився нарешті автобус, бо він був перекритий. Звісно, у нас все в одне місце скинулися усі речі, а тут у нас вулиця тепер як вулиця. Що ж, ось ця нова локація, яка відкрилася. Я думала, що це, чесно, пошта, але насправді це склад, де ми зможемо закидувати всі наші речі. Давайте подивимося, що цей склад всередині зберігає. Уже у нас тут є в'їзна зона, тобто ми можемо сюди машиною заїжджати. Тут у нас є багато всяких підставок, кошиків, тобто зберігай не хочу. Ну і ось такий коротесенький у нас склад, але ми машиною чомусь у нас не показує, що ми машину сюди можемо заїжджати, значить, це не для машин. У нас був відкривався цей пакет гараж в нашому рожевому будинку. Я думаю, що це якраз якби поміняли гараж такий самий, тільки тепер у нас він як окремий будівля, і він безкоштовний, на щастя. Так, те, що в Аватарі World відкриті всі будівлі, тобто ми не можемо купити, нас немає такого, що ми, наприклад, не можемо купити цей гараж, не можемо ним користуватися, тому що він платний. Ні, у нас лише частинки будинку і пакети платні, не так, як у Тока Бока, якому 90% міста все треба купляти.
Я обов'язково візьму цю локацію у свій наступний серіал. До речі, а коли у вас канікули в школі чи в садіку, чи, можливо, ви вже закінчили школу? Пишіть у коментарях. Мені буде цікаво почитати, хто у нас ще маленький, хто вже середнячок, а хто вже дорослий. Ну, а на цьому наше відео підбігло до кінця. Чекайте наступних випусків, чекайте наступної серії серіалу, вона, звісно, обов'язково буде. А я бажаю вам усім гарного дня, гарного вечора, всім па-па, всіх люблю!